Всім привіт! Вітаю вас на сьогоднішній медитації. Знаходьте зручне сидяче положення. Руки в нас будуть лежати по центру, долонями догори. Кладемо праву долоню над лівою, з'єднуючи кінчики великих пальців разом. Удіяна мудра. Розправляємо плечі назад та витягаємось за маківкою голови вверх. Розслабляємо обличчя та заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих, повільний та м'який видих. Відчуваємо свою присутність у теперішньому моменті. Скеровуємо свою увагу на наше дихання. На вдосі наповнюємо легені киснем, а з видихом відпускаємо все, що нам більше не слугує. Чи то хвилювання, чи стрес, чи страх. Відпускаємо їх зі свого тіла. У простір, який ми обираємо для себе, вони нам більше не потрібні. З кожним вдихом відчуваємо себе вдома, у своєму тілі. Уявімо світло всередині нас. Повертаючись до себе знову і знов, відчуємо, як у нас панує спокій та любов, наша справжня сутність.
Глибокий вдих, повільний видих. Скеровуємо нашу увагу на світло в серці, яке палає все яскравіше, очищаючи нас від усього негативу та болю. Нагадуючи, що в нас завжди є можливість повернутись до себе у свій дім, де панує затишок та любов. Глибокий вдих, повільний видих. Відчуймо легкість, єдність зі світлом, що панує в нас. Якщо якась думка чи відчуття бере над нами вверх, ми скеровуємо всю увагу на дихання. Вдихаючи на 4 рахунки, видихаючи на 8. Вдих 1, 2, 3, 4, видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 1, 2, 3, 4, видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 1, 2, 3, 4, видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 1, 2, 3, 4, видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 1, 2, 3, 4, видих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Починаємо повертати рух у своє тіло, рухаємо пальцями ніг, розправляємо плечі. Кладемо руки в сторони і з наступним вдихом підіймаємо руки над головою. З видихом долоні до грудей у знак подяки собі за турботу про себе. Намасте.